УКРАЇНІ зернова угода не потрібна. Від слова зовсім. Більше того, Україна сьогодні має технологічні можливості загнати в порти російський флот, і, власне, це і відбувається на сьогоднішній момент. Ну, тобто, дивіться, це такі рішення, які в дійсності не зачіпляють якихось надзвичайно заставничих речей, але які дають можливість росіянам витягти розблокування частини їх фінансового сектору. Ну, давайте будемо відверті. Америці треба обов'язково щось показати. Тим більше, давайте ми розглянемо, що весь цей процес, він же йде по всіх напрямках одночасно. Тобто всеосяжне перемир'я на 30 днів, приурочене до Великодніх свят, <coughs> про це вже забули. <coughs> Щось десь проскакує, але я так розумію, що Трамп обмежиться формальним перемир'ям і на морі. І гарантіями необстрілювання енергетичної інфраструктури України, і той список вже поданий. Але проблема, до речі, росіяни також це зробили, але проблема полягає в тому, що Путін заявив, що він і так вже не обстрілює як мінімум тиждень енергетичну інфраструктуру, при тому, що летить в Україну жахливо, особливо там Суми і в інші місця. Ну, тобто, слухайте, тоді про що ми домовляємося?